Гірське повітря, річка і друзі. Такий відпочинок нині дозволити собі можуть не всі. Сьогодні ж діти буковинських героїв АТО змогли переконатися, мрії збуваються. У міському таборі «Ойкос», що на Вижниччині, розпочалася п'ята зміна. Про те, як діти освоїлися у таборі і чого їм там найбільше бракує, знає і розповість Павло Монахов.
Діти проживають ось у цих 16 будиночках. Олена поселилася вчора, а вже сьогодні проводить для нас екскурсію своїм помешканням.
Тут я сплю. Тут моя сестра Саша. Тут моя подружка і тут теж моя подружка.
Дівчинка запевняє, спати їй було.
Удобно дуже.
Щоправда, таку думку поділяють не всі.
Трішечки так невдобно спати вдома м'яко, а тут тверді кроваті і дерев'яні, і трошечки незвично.
11-річний Микола демонструє свій будиночок, у якому мешкає з братом і сестрами. Каже, в першу ніч заснути у нових умовах було непросто, тому що
Анекдоти розказували.
хлопець показує, як забирається на своє ліжко.
Залазю. Легосенько, щоб не вдаритися в стелю.
10-річна Ангеліна поки освоюється у будиночку і читає послання від попередників.
Тут була Віка.
Не лише Віка, але й сотні інших буковинських дітлахів уже відпочили в таборі «Ойкос» цього літа. П'яту зміну влаштували для дітей-учасників АТО з районів області та Чернівців.
Вижницький національний парк проявив таку ініціативу, винайшов кошти на харчування дітей, безкоштовно надав можливість розміщення тут дітей. А відділ у справах сім'ї та молоді спільно з обласним центром здійснювали підбір цих дітей.
Тут у нас будиночки, де ми живемо. А тут ми запалюємо на вечір вогнище і нам розказують історії.
10-річна Катя веде нас до альтанки, де ввечері діти збираються усім табором.
Деякі сижуть на лавочці, деякі коло вогню. А ми тут не боїмося, бо тут завжди на вечір загорається світло і все видно.
Загалом упродовж тижня для малих відпочивальників влаштовуватимуть конкурси та змагання. Вони купатимуться у річці, гратимуться на свіжому повітрі і займатимуться з волонтерами. Крім цього,
Вони зможуть відвідувати різні екскурсії, перебувати це як і в Карпати, так і у нас є тут в парку заповідник, де зубри знаходяться. Ми також проводимо екскурсії.
а поки відпочивальники безтурботно проводять свій час, на кухні кипить робота. Пані Наталя усі 7 днів зміни готує сніданки, обіди та вечері для півсотні дітей. Жінка запевняє, продукти завозять вчасно, тому все свіже. Раціон збалансований.
На сніданок ми давали кашу, молочний супчик з гречкою, какао з молоком і хлібчик з сиром голландським.
На плиті саме готується обід.
Тільки закинула картошку, зараз закипить і буде вже зажарка, тут має бути супчик харчо.
Одним словом, Самі ж хлопці та дівчата першим днем перебування у таборі задоволені.
Мені все сподобалось тут.
Хоча й додають.
Не вистачає батьків, дуже важко без них.
Мама, як яка обійме, прийде. І сумно тут без неї.
Та сумувати за батьками залишилося недовго, адже 30 липня тут розпочнеться нова зміна. Тоді в таборі оздоровлюватимуться діти з Луганської області.
Вони мріють про гори, вони знають, що у нас є музей Яремчука, вони знають, що у нас є місто Косів, вони знають, що є Чернівці і Хотин, і хочуть в цих всіх місцях побувати. І я думаю, що вони також з гарними враженнями повернуться додому.
Міський літній табір «Ойкос» працює з 2005 року. Він розташований на території Національного природного парку Вижницький, урочищі Стебник, що у Берегометі. Відпочинок у таборі оплачують з міського бюджету та за рахунок спонсорських коштів. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.